Починати з нуля – це, наприклад, у вісімнадцять, коли ти йдеш з дому жити в гуртожиток, оце ти починаєш з нуля. В тебе, ну, не було такого досвіду. Починати з нуля – це коли ти ніколи в житті не працював і ти не знаєш, як це працює. Да? Тобто і ти йдеш на стажування. А от зміна нової сфери діяльності – це не стажування, це зміна сфери діяльності. Е, так само, якщо починати щось у стосунках у сорок, це починати з нуля, у вас досі не було жодних стосунків, у вас немає досвіду. Так само починати, що б ви не починали в сорок, стосунки, роботу, кар'єри, у вас все одно є оточення, яке склалося до того моменту, коли ви щось починаєте нове. Ми не можемо це відкидати. Власне, зрештою, у вас є мудрість, яку ви набули до сорока років і якої не було, скажімо, у вісімнадцять. Тому одягати на себе якусь таку накидочку жертви, що от я починаю з нуля, я починаю нове у стосунках, я починаю нове у кар'єрі, у сфері діяльності, я щось починаю нове, і, так би мовити, закутуватися в оцю ковдру жертовності, що я така бідна, нещасна, я все починаю з нуля, або там я сама вирішила, або е, ситуація змі... змусила мене все починати з нуля. Ні, ви в сорок років нічого не почнете з нуля. Ну, тобто, е, добре це чи погано? Звичайно, це добре. Але прикриватися словами «я починаю все з нуля», ну, це ви можете десь там тихенько для себе. Але насправді це так не є.